Ну, як діє, ви саме можете побачити. Взагалі хочу сказати, що Харків знов під обстрілами. Було дванадцять влучань по різним районам міста. Це центральна частина міста Харкова, переважно житлові будинки, які дуже постраждали. Крім цього, розтрощена вщент котельна, яка була основним щодо теплопостачання в цьому районі міста Харкова. Крім цього, хочу сказати, було влучання в виробниче підприємство, цивільне виробниче підприємство, і зараз ще триває локалізація пожежі, бо дуже велика пожежа. І крім цього, складські приміщення, яке це, це теж цивільне, поряд розташований ринок міста Харкова, один з ринків міста Харкова. І е, тому жахлива, жахлива, е, жахлива ніч видалась міста Харкова. Крім цього, хочу сказати, що ми на теперішню годину маємо вісім постраждавших людей. Жертв, на щастя, немає, але люди постраждали і є середня важкості поранень.
Є діти серед них?
Так, чотирнадцять літ.